Футбольний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, чотирнадцятий тур, субота, двадцять дев'яте листопада. І у нас заплановано два матчі в цей день. Отже, в цьому відео ми розберемо перший матч суботи. ЛНЗ Кудрівка. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджайте свої дорогоцінні лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Такі строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Дякую завжди всім вам за підтримку, активність. ЛНЗ Черкаси, Кудрівка. Ну, поки що у нас Кудрівка е, рахується як Бузова. Ну, я вважаю, Кудрівка, е, як я вірно це все розумію, представляє і Чернігівську, і Київську область по праву. Виходці вони з Чернігівської області, з Кудрівки самої одноіменної. Зараз базується в Бузовій, в Бучі і на Оболонь-арені. Кудрівка, Нива, Бузова. Таке було почат-, спочатку назва. Зараз просто осталося еф ка Кудрівка. Все. Неважливо. Головне, вона представляє тутешній футбол, друзі. Київщина, Чернігівщина – це мої батьківщини маленькі, як то кажуть, маленька бат-, батьківщина – це там, де ти народився і провів дитинство. Отже, так воно і є. ЛНЗ другий по здобуткам клуб цього сезону. Поступається лише Шахтарю, який йде першим. Кудрівка дванадцятий. Знаєте, по-перше, я не бачу жодної перепони для впевненої результативної перемоги ЛНЗ. Це по-перше. По-друге, всі показники говорять про те, що Кудрівка як і забиває багато, так пропускає іще більше на порядок. Тому, можливо, Кудрівка заб'є, але пропустить все одно більше. Як не крути, мінімальний рахунок очікується два один на користь ЛНЗ. Як не крути.
Подивився я на все, що може тут бути, на що можна очікувати. У мене тільки один варіант. Повторююсь, впевнена, результативна перемога Л Н З Черкаси. Єдине, що я своїм землякам Кудрівці можу сказати і попрогнозувати з оптимізмом, це, ну, максимум один забитий м'яч, тому що я казав, да, Кудрівка забиває практично майже один і чотири м'яча в середньому за гру. один тридцять п'ять, точніше, якщо бути. один тридцять п'ять м'яча за гру. Тому, так, цілком реально забити м'яч від Кудрівки. Але, можливо, і ні. Можливо, просто впевнена результативна перемога Черкас. Ось таким я бачу цей матч суботи в рамках чотирнадцятого тура Прем'єр-ліги України. Тому я вирішив тут зарядити на перемогу Л Н З Черкаси і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два двадцять два. Якщо моя порада і прогноз хоч капочку вам корисні, знадобилися і допомогли, реквізити в описі. З вас кава, друзі. Дякую. Дякую, що вислухали. Багато часу вашого не зайняв. Лише хочу нагадати, що я є у всіх соціальних мережах. Посилання до них у першому закріпленому коментарі ласкаво прошу. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS, на YouTube канал, де ми зараз з вами перебуваємо. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Щира подяка. Завжди дякую всім, всім, всім. За те, що зі мною, за перегляди, за увагу, повагу, не дивлячись на важкі часи. Бажаю скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па!